Молитва до Юрія Переможця за наших українських козаків. Святий, славний і всехвальний великомученику Христовий Юрію, молимо тебе, відомий заступнику за наші потреби. Моли з нами і за нас милосердного Бога, щоб милостиво почув наші молитовні благання до Його благості і не відкинув того, що потрібно для нашого спасіння та доброго життя. Заради даної тобі благодаті зміцнив у битвах українське православне воїнство, зруйнував ворожі сили, що повстали проти нас. Нехай посоромляться та вкриються ганьбою, і зухвалість їх нехай зникне, нехай побачать, що ми маємо божественну допомогу. І всім, хто у скорботі та скруті перебуває, яви своє могутнє заступництво. Ублагай Господа Бога всього творіння Сотворителя, визволити нас від вічної муки, щоб ми завжди прославляли Отця і Сина, і Святого Духа, і сповідували Твоє заступництво нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.